І ще одна думка, якою би я також хотів поділитися для нас сьогодні. Знаєте, дійсно, от ті прообрази, які Владислав привів про духовну їжу, духовне насичення, так, воно відбувається також через інформацію, яку ми беремо. Якщо це інформація від Бога, це Слово Боже, то ми правильно кормимось. Коли це інформація якась інша ззовні, яка не має ніякого відношення до духовного світу Господнього, світлого духовного світу, світу любові, то, відповідно, це неправильне харчування, яке вплине на нашу душу, на нашу реакцію і на наше тіло також. Мені сьогодні хотілося поділитися роздумами на тему, яка називається «12 рибин Господніх». 12 рибин Господніх. Давайте прочитаємо перше місце, яке я приготував сьогодні для наших роздумів, Матфія, Євангеліє Матфія, 4 розділ, 18 вірш. З 18 і трошки нижче. Коли Ісус проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів, Симона, названого Петром, та Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо були рибалками. І говорить їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Вони негайно покинули сіті свої і пішли слідом за ним. Це відома для нас історія, але в цій історії ми вперше бачимо, як Ісус робить деяку паралель зрівняння духовного Царства Божого із тим, що звичне для нас у фактичному нашому житті. В даному випадку ми бачимо, як Ісус вперше робить це зрівняння людей або людей, які захоплені Божим Царством, в ловлю риби, як рибаки це роблять. Коли він проходив і бачив двох братів, які закидували сіті, і він сказав їм: ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями кого? Людей. Оця паралель. Люди, риба, рибалка, захоплення. Ми бачимо вперше в цій ситуації Ісус дає оце порівняння. Ви знаєте, як ловити рибу? Знаємо ми, рибаки. Тепер я покажу вам, як ви зможете ловити людей для Божого Царства. Тобто ця паралель, вона дуже така цікава в роздумах. Наступний приклад я хотів би зачитати Євангеліє Матфія, також, але 13 розділ, прочитаємо з вами із 47 по 51 вірші.
Ще Царство Небесне подібно до невода, закинутого в море, який захопив риби всякого роду. І як наповнився, то витягли його на берег, і сівши, вибирали добре в корзини, а погане викидали геть. Так буде і при кінці віку. Вийдуть ангели та відділять злих з-поміж праведних, і вкинуть їх у піч вогненну. Там буде плач і скрегіт зубів. І запитав їх Ісус, чи зрозуміли ви все це? Вони відповіли, так, Господи. Це наступне зрівняння людей з рибами, так, і з цим Царством Божого, яке схоже на невід. Я дивився, що таке невід. Невід, насправді, це та сама сітка, але є різновид сіті. Її особливість в тому, що вона має дно, як гамак, да, от як гамак, вона має дно, і якби, ну, воно там, наприклад, якщо воно кругле, коло, і воно знизу прикріплене це дно грузиками до дна, а зверху також бокові сіті, і зверху плавають поплавочки. І є вхід, як капкан. Да, тобто риба з цього входу запливає, і він дуже великий. Риба запливає з входу, і далі вона не може знайти вихід, тому що ми розуміємо, що риби не мають розуму, пам'яті такої, що прям вони, я ж повернусь, куди я заплив. Не можуть. І от риби різного роду, великі, маленькі, вони запливають туди в невод, і через деякий час цей невод починає тягнути, і він от як гамак, він стягується, як мішок. Він стягується, і всі ті риби, які потрапили всередину, вони втягнуться в цьому гамаку всі. І потім рибалки витягують, там не один рибалка, там п'ятеро, шестеро, колись, які їх є, вони витягують всю цю сіть, висипають всю цю рибу з цього гамака, з невода собі всередину в лодку, і потім в цьому човні починають цю рибу перебирати. Ну, мелоч, за борт, більшу рибину в інше місце складає там десь, в кого які приспособи для цього є. І от Ісус говорить, що Царство Боже, воно подібне до цього невода. Невода, який закинутий в цей світ. Він має свої межі. Межі, коли люди чують і відгукуються. Межі, які оточують тебе. І туди входять, в цей присутність Царства Божого, входять різні люди. І прийде час, коли цей невід буде витягнутий, і потім виявлений. І далі знову ж таки буде оцей перебор поганої риби і гарної риби. І знаєте, я замислився, це дало мені можливість замислитись над тим, Як працює Царство Боже і що не кожен, хто знаходиться поруч з тобою, навіть на зібранні, навіть на служінні, разом з тобою служить, не кожен буде гарною рибою. Не кожен стане гарною рибою. Сьогоднішні реалії такі, що в церквах, як оцей це невод, знаєте, такий загальний глобальний невод Царства Божого, де люди чують Євангеліє і по-своєму на це реагують, відгукуються і стають поруч, входять в спільність, входять в оцю згуртованість, входять в цей присутність, цю атмосферу Божого Царства. Входять на зібрання разом, можливо, навіть і служать, проповідують, пастирять, але в результаті може статися так, що вони свого часу будуть обнаружені рибою поганою, негідною, яку Господь в глибину себе не прийме. Це схоже трошки нам нагадує ще одну притчу, пам'ятаєте притчу про пшеницю і кукіль? Пам'ятаєте? Її можна розглядувати глобально на весь світ, а можна подивитися в межах Царства Божого. Так сталося, що Ісус, Він посіяв добре зерно. Сини царства. Так? Але що написано далі? Прийшов хто? Ворог лукавий прийшов. Ворог. І що зробив? Насіяв свої. А де він їх насіяв? Між пшеницею. Тобто навіть в тих місцях, де збираються Божі діти, де громада, де церква, де зібрання, де хвала Богу, де поклоніння Йому, може бути так, що туди заплили, зайшли не те насіння. І вони знаходяться серед нас, і як на тому полі, яке ще не дозріло, виглядають всі як однаково. Гарно причесані, культурною мовою, біблійними виразами. І, здавалось би, все так, от глянеш на них і думаєш, оце приклад для унаслідування. Ось вони. Але насправді вони є хижі вовки. Але насправді вони є не тим насінням Божим, яким здаються, бо насправді вони лицеміри, лукаві люди, які вкралися для того, щоб скористатися церковними благами, благами оцієї сім'ї, для себе. Просто поживитися, посмакувати, а можливо ще десь щось посіяти недобре, корні якісь неправильні пустити, і правила свої навіяти, і зробити так, щоб звести громаду з правильного шляху. Друзі, так було завжди. Не тільки сьогодні, не тільки в ці часи. Згадайте апостольські часи.
Апостоли пишуть, дивіться, то лжеапостоли, то лжепророки, так? Які вкрадуються в спільноти, які зруйновують. Але Ісус говорить про те, що як їх дізнатися. Не кожен, хто говорить мені: Господи, Господи, увійде в царство моє. Тобто вони є серед нас, вони оточують нас. Це риби, які заплили в ці сіті, в цей невід, вони поруч, але вони не гідні. Вони недостойні Божого царства, вони не є тими, якими можна дійсно похвалитись, які реально є Божим насінням. І в ті часи так було, і завжди так є, друзі. Завжди так є. Дивіться на життя Ісуса Христа, на Його служіння. Він вибрав 12 основних великих рибин. 12 рибин Господніх, 12 апостолів, які прийняли покликання, війшли в цей невод, війшли в ці сіті, і вони мали особливе помазання, мали прийняти, війти в особливий рух в продовження діла самого Ісуса Христа. Але що ми бачимо в результаті, друзі? Один із них, і ми знаємо, хто, так? Юда Іскаріот, який звабився, збився з правильного шляху. Ми не знаємо всіх причин, ми не судді тут. Ми просто розуміємо і бачимо реалії, історії служіння Ісуса. 12 рибин Господніх, з яких одна рибина опинилася негідною. Коли ми читаємо про це в дії святих апостолів, апостол Петро ще до того, як Дух Святий зійшов на всіх них, прочитаємо дії, перший розділ 17 віршу, він говорить про Юду. Він був зарахований до нас і прийняв жереб служіння цього. Він заплив в невід. Він був серед нас, він крутився, він терся з нами, ми бачили, ми його сприймали яким? Своїм. Він був наш. Апостол Павло, пам'ятаєте, пише, вони були з нами, але вони не були наші. Тобто це реалії, це дійсно є. І він говорить, але придбав землю за неправедну плату. І коли звалився додолу, розпалось черево його і впали всі внутрішності його. І це стало відомим усім мешканцям Єрусалима, тому і поле названо їхньою мовою Акелдама, тобто поле крові. Бо написано в книзі псалмів, нехай оселя його опустіє, і нехай ніхто не мешкає в ній, та гідність його нехай інший прийме. Ми знаємо з вами далі, там була молитва, були поставлені претенденти, і Матфій був вибраний якби 12-м апостолом. Але, друзі мої, мої сьогодні роздуми про те, Наскільки не все так просто, як нам здається в процесі Божого Царства. Тому що навколо нас, в нашому оточенні, християнському оточенні, церковному оточенні, плавають різні рибки. І не всі гарні рибки. Є риби не Божого Духа, хижаки. Є риби, які, як щука, не дають нам дрімати. І ганяють, підстежують, момент свій тримають. Тому, друзі мої, просто хотілося б сьогодні сказати кожному з нас. А хто з нас знає, скільки тут, у Стариці, рибин Господніх? Я не кажу про апостольство, тому що є багато різновидів покликань і служінь. Я кажу про приналежність Богу, Божому Духу, Божій природі. Скільки тут у Стариці Божих рибин, Христових рибин, рибин, які слухають, рибин, які не тільки чують, рибин, які слухаються, підкоряються. І ми навіть не уявляємо собі, скільки серед нас може бути отих негідних рибин. І не нам судити, ми не для того піднімаємо це питання, ці роздуми, щоб нам почати суддями бути. А ти такий, ти не такий. Ні, друзі. Я хочу сказати, щоб, як закликає нас Святе Писання, слідкувати за ким?
За собою.
За собою. Ми всі це добре знаємо. Нам треба бути уважними щодо того, як виявиться свого часу. Пам'ятаєте, в цій притчі про пшеницю і кукіль сказано, дочекаємося жнив, так? А жнива покажуть. А що вони показали, жнива? Що ті зерна, які наповнилися, важкі, вони що зробили? Схилили свою голову. А пустоцвіти стояли на горі. Тобто, чого не було у цих пустоцвітів? Плоду. І ми повертаємося з вами знову до плодів Святого Духа. Проаналізуємо кожен себе. Давайте будемо реалістами в погляді на своє духовне життя. Ми, наша душа, наше усвідомлення, ми бачимо в собі прояви плодів. Чи ми на вітру хатаємося? Є ці плоди, плоди Духа, результат присутності Божої природи в нас, які формують в нас характер Христовий в довготерпінні, в стриманості, в смирінні, в лагідності, в милосерді, в любові, в доброті, у вірі. Є це все в нас, і чи воно зростає, зміцняється і змінює наше життя надалі?
Друзі, давайте ми не будемо розслаблятися. Це добре, що ми заплили в невід Божий. Це добре, що ми в межах Божого Царства, ми спілкуємося з Божими дітьми, але це ще не дає гарантії, що Господь свого часу, коли підніме цей невід, і ми всі предстанемо перед судилище Христове, що там не обнаружиться, що хтось з нас є тухла риба, є риба неправильна, риба, яку не хоче Господь використовувати для свого царства. Тому хай Господь допоможе нам, друзі, бути уважними щодо свого духовного життя. Ми сьогодні чули про правильну їжу, так? Духовну їжу. Ми сьогодні чули про правильний духовний стан, який закріплюється плодами, плодами Святого Духа. І по плодам їх впізнаєте їх. І ми себе, як Божих дітей, можемо також пізнати, як Божих дітей, саме по плодам. Їх присутність в нас, їх зростання, зміцнення, змінення нашої природи під природу Христа, внутрішнє свідоцтво Духа Святого. Це все показує нам, чи дійсно ми Йому належимо, чи дійсно ми є Його. Хай Господь допоможе, друзі, нам в нашому житті, доки ми маємо час, доки невід іще не витягли. І ми всі плаваємо в цьому неводі. Такі різні, але ми всі тут. Давайте будемо використовувати оцей час для того, щоб входити в Його присутність, для того, щоб сповнятися Його Духом, для того, щоб духовно міцніти, зростати, щоб знати волю Божу, пізнаючи її, і її ж виконувати. Бо Ісус сказав чітко, хто є мій брат і сестра? Ті, хто виконують волю Отця мого. Не свою волю виконують, а чию? Батькові. А щоб її виконувати, її треба знати. А щоб її знати, її треба пізнавати. А щоб її пізнати, треба мати близькість. Бо Отець Небесний свій жемчуг свиням не розкидає. Але Він береже його для тих, хто дійсно цього хоче. Хто кличе до Господа вдень і вночі і просить його: відкрий мені шляхи свої, відкрий мені бажання твої, відкрий мені волю твою щодо мене, щоб я слідував по правильним шляхам твоїм, щоб я робив те, що хочеш ти, щоб я виконував бажання твої, щоб я догодив тобі, довіряючи нашим стосункам, твоїм відкриттям всередині мене. Тому, друзі мої, хай Господь допоможе нам бути Його рибами, В числі оцих 12, до яких приєдналися вже мільйони. Мільйони душ, які знаходяться в цьому неводі. І прийде час, коли цей невід буде піднятий. Прийде час, коли ця риба буде розділена по плодам, по результатам життя. Щоб ніякий гнів і ніякий гіркий корінь не війшов в нашу внутрішність і не спортив закваску чисту, закваску Святого Духа, чисту природу Христову, щоби ми не дозволили дияволу використовувати наше тіло, нашу душу в його цілях, але щоб ми дозволяли Святому Духу, дозволяли Богові через Святого Духа використовувати наше тіло фізичне, нашу душу, наші емоції, наші бажання, щоб ми все це посвячували на бажання Божі. Хай Господь допоможе нам в цьому, друзі, бо йому не важливий наш статус, знову і знову я це повторюю. Бог не бажає, щоб всі на кафедрі стояли і кожен день проповідували. Ні. Проповідуйте в сім'ях. Без кафедри. Своїм дітям, своїм сусідам. По пару слів. Отам проповідуйте. Отам потрібні. Йому, Богові нашому, потрібний його голос, його уста, його атмосфера, його любов, його терпіння, його ласка і його сила. Отам вони потрібні більше за все. Тому можна гарно проповідувати за кафедрою, можна говорити правильні слова, а в сім'ї своїй бути тираном, деспотом, від якого тікають діти, страдає жінка. І такого, на жаль, багацько є. Хай Господь береже нас від цього, друзі. Амінь. Давайте помолимось, друзі, хто має бажання дякувати Господу за те, що Він впіймав нас в свій невід, тримає нас в своїй руці. Будемо молитися. Хто має бажання, будемо молитися.